Привіт усім, хто любить український YouTube. Мене звати Цимбалюк Віталій, ви на каналі Road Dreamer. І в нас ось 10 днів вікенду вже позаду. І ми починаємо працювати на трачку, тому не пропустіть, дивіться, цей випуск буде дуже цікавий. Поїхали! Так, в'їхали в Огайо, заскочили в туалет і їдемо далі. На вулиці просто жах. Яка погода у вас на вулиці? Тут, в Штатах, в Центральній Америці. От Чикаго, потім що там ще? Клівленд, Огайо. Тут просто жарінь. 96 градусів зараз, це порядку 35-36 за Цельсієм. І так уже третій тиждень пішов. Літо просто на ура, липень випікає. Та й червень там був жаркий. От, зупинилися трохи в туалет, попили холодної води. Виїжджаємо зараз далі на трасу. А ще трохи проїду десь 3 годинки. І потім зупинюся поїсти. Ну і прогуляюся, бо погода дійсно прикольна. Спекотно, звісно, але так прогулятися 20 хвилин навіть в кайф. Так, прогріти своє тіло. Бо тут в мене в траці, якщо чесно, холодильник. Я вон спереду на тройку поставив, в спальнику також на троєчку поставив. І без перестанку дує холодом. Блін, це так лише я люблю газувати і трошки швидше їздити. Може, я якийсь неправильний далекобійник чи що, бо всі так помало їздять, що ну, аж чересчур помало. Ну от, я їду, ну що це таке? Ну, я їду 4-3 милі, а він ще помаліше. Класіко, в нього все класіко. Молодий гарячий.
Дивіться, що я витворяю, загнув під прямий кут. Ну я не знаю, чи я все рівно це все зроблю. Тут, в принципі, проходить все. І тут я файно все проходить. А от потім просто там вирівняти я, певно, не зможу. Отут мені буде мало місця, щоб вирівняти. Бачите? Та-та-та-ра-та-та-та. А може. Зараз дивіться. Хоп. І потім розкладаюся і впираюся в каміння. Ну, будемо пробувати зараз. Може, зайдемо. Та ти що? Навіть швидко запаркувався. Це, от рахуйте, я дав тільки два рази вперед. Може, минуло хвилина час. Ну, класно, класно. Трошки моє око мене підвело. Реально не думав, що запаркуюся, ну але вийшло, і слава Богу, доволі легко вийшло. Що саме основне, що компанія, походу, має бабки. І от поміняла асфальт скрізь. І ставить отакі резинові поролонові рамки кругом даків. От як в мене є, бачите, резинова, щоб я свого трака не бив, щоб м'яко заходив в дак. Так само і от нові ставлять, обшивають дак. Прикольно, прикольно. Кожен робить свою роботу.
You and me stuck on the ocean now. Nothing but waves and they're spilling in. I wanna dry up, but you just keep on going, don't you? I don't even know how we got here. All my reasoning have disappeared. I wanna bury the hatchet and find the way back to our home, our home, our home. We don't have to drift inside this dome.
Warning.
Друзі, а зараз я хочу вам розказати, що мене досі дивує в Сполучених Штатах Америки. Ніяк я не можу привикнути до цього. Ну, беремо з правил дорожнього руху. Коли тут, наприклад, двойна сплошна, в Україні це означає, що ти її перетинаєш, це дуже велике, надзвичайно велике порушення. Тут двойна сплошна, це якби рахується також порушення, але ніколи я не бачив, щоб комусь давали ticket за це чи ще щось. Тут розвертаються будь-де, двойна, тройна, shoulder посередині, ти можеш вільно собі розвернутися, і рідко коли тебе коп спинить і скаже, що ти щось перетнув двойну сплошну. Головне, щоб ти не робив аварійну ситуацію, от і все. Потім друге, що якось також важко було привикати, це те, що на червоне світло ти можеш повертати направо. Майже в кожному штаті. Можеш повертати направо. Червоне тебе горить, але ти робиш поворот направо. Якщо немає нікого, ти собі вільно повертаєш. І третє, це те, що ти за руль можеш сідати випивший. Тобто 0,8 проміле тобі дозволено їхати, ну, в даному випадку в штаті Іллінойс 0,8 проміле. Якщо ти тракіст за фурою, тобі ти не можеш пити. Коли ти тракіст, то ти за рулем автомобіля, ти відпочиваєш, ти вдома, ти можеш випити 0,8 проміле. Що десь приблизно, я знаю, пляшка пива. І тут цим успішно всі користуються. Українці випивають і по 3 рази по 50, і при цьому сідають за руль, вони випили, але вони не п'яні і доїжджають додому. Хоча, я думаю, якби він дихав в трубку, то проміле би було більше. А що саме мене більше дивує, що тут всі папери, всі такі відповідальні папери приходять по пошті. Тобто твій паспорт, твоє свідоцтво про народження, твій диплом, твій ідентифікаційний код Social Security, будь-що важливе, неважливе, банківські рахунки, карточки, все приходить по пошті. От просто тебе кожного дня приходять якісь листи з банка, за воду, за газ, кажу, і різні, різні рекламки, газети, але і важливі документи. В Україні я жив в п'ятиповерховому будинку. Пошту я використовував тільки тоді, коли в 10 класі ховав сигарети в поштовий ящик. Або туди скидали кожуру від бананів і фантики, не знаю, якісь викидали, робили там сміття. І було у нас, наприклад, 15 квартир, 15 ящиків, і тільки 3 ящика були на колодці. Це рахувалися мажори, поставили колодку.
І та колодка була, зрозуміло, без ніякого сенсу. Просто зверху закидали сміттям і час від часу хазяїв її чистили. І якось так. А тут все так цивільно, пошта працює на ура. Ще також це капіталістична країна, і тут робочих місць дуже багато. От стрижуть траву між дорогою. Ну, наприклад, в моєму бізнесі, да, тракові перевезення. Тут є куча прослойок, і механіки, і водії, і брокери, і диспетчери, і shipper, receiver. Ну, коротше, тут цілий список людей, без яких можна було обійтися, але роблять ці робочі місця. І коли я, наприклад, приїжджав в Україну 2 роки назад, то там на кожній заправці, майже на кожній заправці, там село, не село, місто, не місто, стоїть заправщик. І він приходить, гарно вдягнутий, все, вітається, заправляє твою машину. І мене це здивувало, думаю, капець, як теж придумали от робоче місце на заправці. А тут стільки нафти, стільки заправок, ну у тебе самообслуговування, ти сам заправляєш свою машину. Хоча вони могли би поставити людину дійсно, щоб заправляли. Ну, ось якось так. Друзі, що ще я не можу привикнути, це те, що і моя дружина, і моя теща з України понавозили тюлі, штори. Все так гарно, бо вечір приходить, ти їх зашторюєш, занавіс. У американців нема ніяких тюлів, нема ніяких шторів. Максимум, що в них може бути жалюзі і взагалі вікна відкриті. Ти лягаєш спати там чи не лягаєш спати, завжди переважно в більшості вікна відкриті. І ти бачиш, як люди там ходять по хаті, ти бачиш, як люди дивляться телевізор. От я там виходжу в себе на backyard у, через озеро у мене сусід, я постійно дивлюся його мультики. <laughs> Він там дивиться мультики, я постійно бачу, чітко бачу, що в нього на екрані. Тому тут такого якби тюлі, штори і ховатися від когось, закриватися, такого немає. Так само це пов'язано і з парканами. Тут паркани взагалі не ставлять. Якщо ставлять, то такі невисокі, прозорі, сугубо для того, щоб не виходила песик або киця за межі. А так тут парканів в шию, з руками, метр ширини ніхто не будує. Тут це не прийнято, тут повністю все прозоро. Ще одне з нюансів — це кредитна система в Сполучених Штатах Америки. Да, в Україні не прийнято зв'язуватися з кредитами, кредити високі.
І дуже це болісне питання. Тут без кредитної історії ти ніхто, можна сказати. Тебе дорожча страхівка, ти не можеш зняти нормальну квартиру, ти не можеш купити нормальну квартиру, машину. Тобто тобі треба дбати про свою кредитну історію. Це не означає, що ти маєш набрати всі кредити і виплачувати їх всі життя. А це означає, що ти маєш їх розвивати. Ти маєш брати багато кредитних карточок, але використовувати їх на 2-9%. І таким чином, якщо ти не будеш виходити за цей ліміт, в тебе буде рости кредитний ліміт, бо ти будеш піднімати свої карточки. І буде рости кредитна історія, бо ти використовуєш їх правильно, 2-9%, як я сказав раніше. Тому тут ціла така історія, ціла культура, до якої також треба звикати не один рік. І до сьогоднішнього дня я от виховую і вчуся це все будувати вірно.
Taking just be. Don't take it. Take it. Just don't be. And live my life. Don't take it personal. I ain't lying. I ain't hiding. I've been grinding, multiplying. I've been trying to get my weight up, staying prayed up, meditating and taking time away. You always posting up pictures, trying to look like you winning. I'm writing rhymes in the kitchen, soaking in moments we live in, yeah. You got the nerve to be on me, faking your life for the IG. If you got my number, don't add me, 'cause baby, I'm on hiatus. I'm on hiatus.
Так, друзі, приїхав вже позайматися в зал. У нас 5:45 ранку, чекаю на Юру тренера. Ми домовились на 6 ранку. От тут в нього на райончику Anytime Fitness. Приїхав.
Так, це перша вправа. Я можу почати, я сідаю.
Я багато посувався, блядь.
Я тут дуже люблю, давай. Давай, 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 давай. Така знімав відео.
Ну, телефончик зніми, чого?
Так, що ти вільний сьогодні? Ой, дякую. Ой, дякую, чувак, тримайся. Так, Сережка.
Погодка сьогодні радує, літо взагалі в Чикаго просто огонь. Дощі тільки вночі, тепло, тепло, тепло. Я лупашу 160, спішу до дітей. Зараз може і під 200 дамо. Друзяки, тренування пройшло на ура. Важковато було сьогодні, витривалості 0, не міг ніяк виставити дихання. Але той весь об'єм роботи, що в нас було, було все пророблено, зроблено. Тому, в принципі, я довольний. Недовольний тим, що до моєї форми ще дуже далеко. А моя форма, яку я собі бачу, це 75 кілограм. Ідеальна форма, прес в 6 кубиків. Зараз в мене вже 4, ще треба 2 нижніх побачити. Надіюся, що вони є. А може генетично так, що в мене їх і нема. Ну, але менш з тим, 75 кілограм, ідеальна форма і 10% жиру. Оце мій бізнес-план <laughs> по фізкультурі, скажімо так.
You and me stuck on the ocean now. Nothing but waves and they're spilling in. I wanna dry up, but you just keep on going, don't you? I don't even know how we got here. All my reasoning have disappeared. I wanna bury the hatchet and find the way back to our home, our home, our home. We don't have to drift inside this dome. I will not let us fade away. It's not a price I wanna pay, and it's not too late. No, we lost our purpose, chasing all.
Що, шановні українці, нам капець як нелегко. У мене техніка ламається, в Соломійки організм ламається. Но ми сильні, ми сильні. Сьогодні День Незалежності. Будемо святкувати хто де. Соломійка буде святкувати де у мами, певно. І я на роботі буду святкувати. Ну, понеділок робочий день в Штатах. Україна святкує. Тому тільки по телеку. Всіх з Днем Незалежності. І давайте серед цих важких буднів шукати позитив. Він є як і в кожного з вас, так і в Україні. Потенціал і сила.
І тому думайте тільки про кращі якості, а не гірші. І все у вас вийде. Маркуся, що за прапор? Ти баняк малий, що за прапор? А, кажи Ukraine. А ну ще раз, Ukraine. Молодець. You love Ukraine? Все. Тато вже приїхав до свого трака. Відкрий мені, будь ласка, багажник. Так, їду ще на ярду швиденько. Заберу трейлер, так, бо я ж бобтейлом. Заберу трейлер, мої там позаду також от їдуть в садок. Прапор розвивається на вулиці, все як має бути. Їдемо, зачіпимо трейлер і їдемо на Пенсильванію. Оце delivery, що я буду робити його завтра зранку, надіюсь, що буду робити завтра зранку. Я його мав зробити от зараз вже в Пенсильванії, а я ще лише з хати виїхав. Зараз вам розкажу всю історію, як воно все виглядає. Так, ось мій трейлер. Також, бачите, лейба з українським прапором та гербом. Навіть дуже в мене є багато символіки української. Бо хтось мені писав, що ти не маєш ніякої символіки, тільки одна американська, то це неправда.